Вітаю, народе! Ви на каналі Мій Погляд, і з вами Кроп, і сьогодні в нас Вува. Минув вже деякий час, вже майже місяць з виходу гри. Я накопичив трішки досвіду, і вже є кілька думок, про які я хотів би вам розповісти. Ми усі потроху дістаємося до сорок п'ятого рангу, де нам дадуть селектор п'ятизіркової зброї, тому найголовніше, про що я хочу поговорити спочатку, то це яку ж зброю обирати. Я вже обрав собі зброю, тому перемістимося от сюди, де ми її крутимо. На сорок п'ятому ранзі нам дають скриню, де ви можете обрати безкоштовно одну з оцих п'яти зброй. Моя найперша порада – це брати одноручний меч. Він найкраще підійде дуже великій низці персонажів, тому що він дає нам крит-рейт, відновлення та атаку за використання скіла. Принаймні один стак цього бафу ваш персонаж буде отримувати, а це вже достатньо. А більшість персонажів зможе отримати усі два стаки, тому що тривалість десять секунд, і кулдаун багатьох навичок у багатьох персонажів менший. ГГшка, наприклад, може використати навичку, потім увімкнути свій форте і оновити свою навичку завдяки другому сіквенсу, здається, і отримати ще одну навичку, таким чином отримати обидва стаки. Данджін взагалі використовує навичку постійно, ну, ви мене зрозуміли. Цей меч супер універсальний, він підходить цілій низці персонажів, таких як, давайте відкриємо, в нас є, по-перше, ГГшка, обидві її версії. Далі Данджін, теж класний персонаж, Ян-Ян, саппорт наш, Санхуа, ще один саппорт, і кожен з цих персонажів дуже класний. Ян-Ян та Санхуа можна використовувати для бафу чи стягування, і при цьому вони зможуть завдяки цій зброї дамажити, бо, наприклад, в одну половину ви візьмете ГГшку з цією зброєю, чи Данджін, чи обох їх, а в іншу половину ви можете взяти, наприклад, Енкор з Санхуа чи з Ян-Ян, і тоді ця зброя передасться, ну, буде ефективно використана в обох половинах башти, чи взагалі в трьох половинах башти. Це вже буде залежати від рівня прокачаності вашого аккаунту. Тому е, наразі я вважаю, що меч – це найкраще, що можна взяти, враховуючи, що ГГшка неймовірно сильний персонаж. Далі, друга зброя, яку можна взяти, це пістолет. В нас є Чіса, насправді дуже класний персонаж, якщо у вас принаймні є четвертий сіквенс, хоча я думаю, що і без четвертого сіквенсу можна грати нею, але з четвертим сіквенсом Вона вже досить сильний, досить хороший персонаж. Також пістолет можна взяти Мортефі. Мортефі – це майже унікальний персонаж для цієї гри. Він дамажить своєю ультою, як, наприклад, Веріна, також вона з координованими атаками б'є. Але в Мортефі досить високий демедж цих атак. І якщо у вас є, на жаль, я не знаю, чому вони зробили аж сім секунд на четвертому сіквенсі, якщо у вас Мортефі з четвертим сіквенсом, я б радив обов'язково брати пістолет. Якщо, звісно, у вас вже є меч. Це інший момент, про який ми далі поговоримо. От, якщо у вас є Мортефі ес чотири, то пістолет для нього брати дуже навіть класний вибір. Що в нас дає пістолет? В мене він є, я його випадково викрутив, він нам також дає, як і меч, критрейт та відновлення. Ну, відновлення вони усі дають, усі ці стандартні зброї, тому вони і досить класні, тому що завдяки відновленню вони плюс-мінус універсальні. Другим бонусом є те, що при використанні аутро це дає наступному резонатору, наступному персонажу десять відсотків атаки. Я не знаю, навіщо тут написано стакається один раз. Мабуть, це щоб не брали, наприклад, два персонажі з цією зброєю і не бафили одного, ну, третього персонажа, наприклад, обома цими пістолетами. Можливо, в цьому сенс. До того ж, тут не написано, що баф слітає, якщо перемкнутися з персонажа. Бо якщо взяти, наприклад, я не знаю, там Їнлін і подивитися тут, то тут написано, що баф дається на чотирнадцять секунд, поки ви не перемкнетеся з того персонажа на іншого. І баф в цьому випадку злітає. У випадку з цією зброєю баф залишається. Саме тому для Мортефі цей пістолет просто супер крутий. Тому що він є нашим саппортом, який і бафає, ну, наступного персонажа, і плюс він буде бафати ще й цим пістолетом. Далі, наприклад, якщо у вас Мортефі, як у мене, не ес чотири і до нього ще далеко, також якщо у вас Чіса не ес чотири і вам просто вона не подобається, ви не хочете її прокачувати, то, звісно, пістолет брати немає сенсу. А меч, наприклад, у вас вже є. Я, наприклад, його крутив, витрачаючи астріт, тому що я повважав, що це буде доцільно витратити крутки, навіть на івентові банери, витратити їх на стандартну зброю, тому що я все одно отримую там її гарантовано, і я її не зможу отримати в івентовому банері, тому що в івентовому банері ви теж не можете програти, я зараз кажу про зброю. Тому я вирішив, що для ГГшки це буде доцільно викрутити, і далі в селекторі я планував обрати пістолет. Але якби в мене не було Чіси, ну і я не планував її крутити, наступним варіантом було б взяти дворучний меч. Але це лише у випадку, якщо у вас є Калчаро або Генерал. В іншому випадку поки що немає для кого брати цей меч. Я, до речі, взяв у селекторі саме меч. Далі, наступним варіантом буде взяти для Енкор. Якщо у вас вона є, можна взяти для Енкор Каталік, чи як він тут називається, не пам'ятаю, Rectifier, щось таке. Ось, Rectifier. Взяти його собі. Він дає нам Basic Attack Damage, що дуже корисно для Енкор, відновлення, що для неї теж корисно, ну і атаку. Так, з критами буде проблемки, ну, як і у випадку з зброєю для Калчаро. Критів буде зібрати складніше багато, але самі бонуси більш підходять під цих обох персонажів. Тобто з, е, в мечі в нас тут Liberation Damage, який збільшує основний тип шкоди Калчаро, а на Rectifier в нас Basic Attack Damage, що збільшує основний damage ем, Енкор. Наступним варіантом буде взяти кастет, але ну насправді я вважаю, що Лев недостатньо сильний персонаж, щоб обирати тут зброю саме для нього. Однак, якщо він вам подобається, я впевнений, що і ним можна закривати зараз весь контент. Контент зараз не настільки складний, щоб якийсь персонаж був занадто слабкий чи занадто сильний, вони приблизно рівні. Так, якщо взяти найслабшого і найсильнішого, різниця буде, можливо, в півтора рази, можливо, там на шістдесят відсотків. Але в плані того, що контент доступний зараз будь-якому персонажі, я б сказав, що це саме найправильніше твердження. Також варто пам'ятати, що в цій грі атака, тобто стат атаки, не настільки гірший за стат на крит, тому що поки що серйозних сильних бафів на атаку у грі недостатньо багато. Єдиний спосіб суттєво бафнути атаку – це, наприклад, мати Веріну в хіл-сеті та другого саппорта у сеті на відновлення. І під усіма оцими бафами, наприклад, бафнути Їнлін, в якої ще м, додаткових бафів на атаку і сабстатів на атаку багато. Таким чином, в нас вийде ситуація, що атаки буде забагато, і в цьому випадку зброя на атаку для неї буде значно гірша за її власну сігну. Здається, п'ятизіркова зброя зі стандартного банеру відрізняється від сігни десь на сімнадцять-вісімнадцять відсотків, а це вже досить суттєво різниця між п'ятірками. Тож, стосовно п'ятизіркової зброї в селекторі, моя порада: спочатку одноручний меч, далі пістолет, якщо ви будете грати на Чісі чи Мортефі, і далі останнім варіантом є зброя під вашого Д Д.
який вам подобається. Тобто ви можете взяти або дворучний меч для Калчаро, або кастет для Лева, або Ректіфайр для Енкор. Це теж непогані варіанти. Для Енкор я, наприклад, крутив ось цю штучку. Вона приблизно рівна, здається, стандартній зброї. Але так як в мене є ще й Їнлін, то я цю зброю зможу використовувати на обох персонажах для башти, тому що брати їх в одну команду я не буду, а в різних командах в мене буде одна зброя на них обох. Плани поки що в мене такі. Далі, крім того, що є селектор для п'ятизіркової зброї, в нас є селектор для БПшки. І я щось боюся тут натискати, давайте відкриємо БПшку, ну от і натиснемо тут. В нас є, якщо ви купували БПшку, досить дивний вибір зброї, бо деяка зброя тут критова, а деяка зброя тут з атакою. Наприклад, одноручний меч, здається, це. Так, це одноручний меч, він бафає звичайні атаки та хеві атаки, тому для ГГшки це не найкраща зброя. Вона добре підходить, наприклад, Данджін, в якої багато демеджу від звичайних та хеві атак. В ГГшки велика доля демеджу – це навичка та ультимейт плюс ехо скіл. Звичайні атаки та хеві атаки в нього дамажить небагато, тому ця зброя для ГГшки не дуже підходить. А для Данджін це гарний вибір. Далі пістолет. Він збільшує в нас damage від скіла, тобто він начебто може підійти Чісі. І загалом це так. Якщо не помиляюся, ця зброя приблизно для Чіси рівна п'ятизірковій зброї. Однак для Мортефі вона вже буде недостатньо гарною, тому що весь його damage, ну здебільшого весь його damage, це damage ультимейту. Та і відновлення плюс баф, ну його замінити буде досить важко. Далі в нас є критові зброї. Це дворучний меч, кастет та ректіфаєр. Вони всі з критовою базою. Почнемо з ректіфаєру. Він досить універсальний. Після касту ульти дає нам п'ятнадцять відсотків атаки на п'ятнадцять секунд. Більшість наших Rectify юзерів використовують ульту і на ній зав'язані. Тому загалом каталік тут, Rectifier тут досить універсальний. І вам буде, можливо, смішно, але я планую його брати для Веріни. Тому що в майбутньому, я думаю, що Веріну варто зібрати як ДД, ну саб ДД, і м, отримати цю додаткову шкоду від неї. Бо здебільшого її ульти та навички, ну і загалом її аутро, вистачає для хіла з головою. А там, де тебе шотають, взагалі байдуже на той хіл, від неї важливо її damage та баф. Тому зібрати для неї якнайбільше демеджу, як на мене, буде найкращим варіантом. Можливо, частково відновлення, частково damage, якось так я її зберу. Поки що я не впевнений, як має виглядати її збірка, тому що ну, немає вільних ресурсів, щоб витрачати їх на неї, але в майбутньому, так як мені не потрібно обирати прямо зараз, яку саме зброю обрати, ця скриня лежатиме до кращих часів, коли я нарешті дійду до цього. І загалом, мені здається, що це непоганий вибір. Також тут в нас є кастет, він збільшує damage від Liberation, тобто нашої ульти, після касту скіла. Як на мене, він добре підходить, наприклад, нашим саппортам, тобто монахині, я таки не запам'ятав, як її звуть, та Юан У. Для нього цей кастет теж буде непоганим. Однак, як на мене, якщо у вас вже є кастет на деф, тобто з другорядним статом на деф четвірка, то він буде кращим вибором за цей критовий. І останнє, що тут є, це дворучний меч. Він збільшує атаку використаннями звичайної атаки та хеві атаки. І стакається до п'яти разів, тобто це двадцять атаки. Ефект триває сім секунд, тобто, можна сказати, цей баф буде у вас постійний. І це дуже класна і універсальна зброя, як на мене, така ж, як і оцей Rectifier, тобто найкраще тут брати о, якраз щось з цього, і він підійде і генералу, і Калчаро. Тобто його можна обирати для будь-кого з них, якщо у вас немає п'ятірки, ну, однієї з них, або Сігни генерала, або п'ятизіркової п'ятірки для Калчаро. Загалом, щодо зброї, це, мабуть, все. Далі я часто чую багато питань щодо сетів на персонажів. І є в цій грі саппортський сет. Але, ну, два саппортських сети, але не завжди варто одягати саме їх. Наприклад, як це взагалі працює? Якщо грати на Калчаро з Їнлін, то на Калчаро майже завжди ви одягаєте повний електросет. Однак, якщо у вас немає гарних шматків електро, можна зібрати два плюс два. Тобто взяти, наприклад, скомбінувати з оцим сетом на атаку, взяти два на атаку та два на електро. Однак зараз мало ресурсів і немає можливості перевірити дуже багато різних трійок та одиничок, та й четвірок, щоб обрати найсильніші варіанти. Тому зараз я обираю краще full set, аніж два плюс два. Однак в майбутньому, якщо вони змінять цю систему і дадуть нам більше ресурсів, мені здається, що кращим варіантом буде зібрати саме два плюс два в певних ситуаціях. І зараз поясню чому. Бо є ось цей робот. Його скіл, який ми використовуємо, він миттєвий, має дуже велике АОЄ і бафає завжди оцю атаку, незалежно від того, як ви його використали, тому що він бафає одразу. Ви можете зайти на персонажа, тицнути його, одразу перемкнутися на іншого персонажа. Наприклад, якщо дати його і Їнлін, і Калчаро, то можна буде дати комбінацію навіть цих двох ехо. Тобто дати це ехо на одному персонажі, потім на іншому, і спричинити досить високу АОЄ шкоду. І це дуже круто. На багатьох поверхах башти це може бути корисно, де битва з м, купою супротивників. Якщо у вас немає генерала чи стягування, чи вам ну просто незручно користуватися цим стягуванням, супротивники дуже-дуже сильно не люблять стояти поряд один з одним. Вони відлітають, розходяться, і тому мати скіл з таким АОЄ, як у цього от робота, це дуже круто. Тому навіть втративши трішки демеджу для Калчаро, за калькуляцією чомусь пишуть, що одягти два плюс два це втрата всього-навсього п'ять відсотків демеджу, тому, скоріш за все, саме Калчаро я зберу з два плюс два. Щодо Єнлін, поки що я не впевнений у цьому, бо на неї написано, що це втрата одинадцять відсотків демеджу порівняно з повним електросетом. Тому, можливо, я не збиратиму на неї два плюс два, поки що я не знаю, подивимося, що саме я збиратиму. Також для Єнлін є варіант збирати повний сет, ось цей саппортський. Однак пам'ятайте, що він дає баф лише при використанні аутро цього персонажа. Тобто, е, уявіть, що зараз на Єнлін в мене цей сет, от, і я просто перемкнуся на Чісу. Це нічого не зробить. Цей баф можна буде отримати лише якщо у вас повністю накопичена ось цей бар і, от бачите, світяться, світяться персонажі і є можливість перемкнутися. Тому якщо просто перемкнутися, це не спрацює. Бум, бум, бум. Де там, де там, де там? Деф. Ну, звісно, деф. От. І якщо цей бар не буде, ну, цей кружечок не буде заповнений, і тут не сяятиме от перемикання на іншого персонажа, цей сет теж не передасть свій баф. Тому на це теж звертайте увагу. Далі, другий саппортський сет – це сет на хіл. Його, ну, звісно, можна одягнути на Веріну та Байжі, тому що вони хілери, але також у грі існує зброя, яка може хілити. І якщо використати таку зброю разом з цим сетом, до речі, я не тестував, але, ну, зараз про- протестуємо. Подивимося, отже, в нас п'ятсот тридцять один атаки, тут в нас тисяча п'ятсот тридцять п'ять атаки. Давай використаємо ультимейт. Це має похилити нас. Так, ми отримали цей баф. Тобто Завдяки зброї, яка хілить, ми можемо також отримувати цей баф. Де це може бути корисно? Наприклад, якщо у вас в пачці немає місця хілера, і замість нього ви хочете взяти, наприклад, Ян-Ян останнім персонажем, то їй якраз і можна взяти такий меч та сет на хіл. Таким чином ви отримаєте на другому саппорті, ви візьмете ось цей сет, який бафує наступного персонажа, а на Ян-Ян ви одягнете хіл, який додатково бафне вашу команду. Так, для цього вам доведеться збирати на Ян-Ян дуже багато відновлення, бо хілити вона буде виключно ультою, однак ульта в неї має короткий кулдаун у шістнадцять секунд, а баф триває, здається, п'ятнадцять секунд, якщо я не помиляюся. А, ні, навіть тридцять секунд. Ні, тоді це взагалі супер легко підтримувати цей баф. Я чомусь думав, що тут п'ятнадцять секунд, а п'ятнадцять секунд це в іншому сеті. Це, здається, в цьому сеті. Так, це тут п'ятнадцятисекундний баф. Тому такий спосіб використання сета на хіл теж можливий і досить корисний, звісно, коли ви хочете отримати максимум ефективності від вашої команди. Далі, є різниця між тим, що ви перемикаєтеся з персонажа на персонажа, коли у вас аутро, ну тобто енергія концерту повна, і коли цієї енергії немає. І зараз я вам покажу, як можна використати це, наприклад, на оцих двох персонажах. Чому мені подобається ця комбінація? Я часто використовую цих персонажів у світі, тому що в них є м, одна от фішечка. Ми перемикаємося тепер на Чісу і починаємо перемикатися з одного персонажа на іншого, знову на одного на іншого. Як бачите, я постійно використовую ось цю комбінацію персонажів. Комбінацію атак. І все. Таким чином, я е, спричиняю кілька атак Єнлін і кілька атак Чіси. І в чому тут сенс? Якщо перемкнутися на Чісу таким чином, то вона вистрілить не першою, другою, третьою, четвертою атакою, а одразу третьою та четвертою. Тобто спричинить дуже багато шкоди за короткий проміжок часу. І якщо ще й затаймити, то вона свою останню цю четверту атаку зможе зробити вже коли ви перемкнетеся назад на Єнлін. Єнлін же б'є не першою атакою, а одразу б'є другою атакою. Тобто ось ця атака скіпається, вона б'є одразу другою атакою і третьою. Після третьої я, ну на третій атаці я скіпаю і знову перемикаюсь на Чісу. Таким чином, оцим туди-сюди, туди-сюди перемиканням я спричиняю, ну, досить багато шкоди. Тому що в деяких файтах, так, звісно, найбільше шкоди за Чісу ви будете спричиняти, якщо затискатимете її навичку і стрілятимете ось цю кулеметну чергу. Стрілятимете, Ось, при цьому в неї буде найбільший її damage. Однак не завжди і на, не на будь-якому файті це можливо робити. Тому я для себе відкрив такий, такий спосіб перемикання з персонажа на персонажа. Ну, коли ми не в бою, це не працює, але ви бачили, що це плюс-мінус досить ефективно. Саме таким чином я й закривав Херона на дві зірки, тому що інакше в мене банально не вистачало демеджу, щоб його закрити. Можливо, саме таке перемикання доступно ще на багатьох інших персонажах, я цього не знаю, тому що протестувати це на усіх персонажах, ну, в мене просто ще не було можливості. От, я сподіваюся, що в майбутньому я зможу прокачати більше персонажів, і тоді я і протестую це, от. Вжух, вжух. Ударили, вдарили, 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 а тепер ульта пішла. Джун-джун-джун-джун-джун-джун-джун-джун. Форте наше, і пішли стріляти, пішли стріляти, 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 бем! Також пам'ятайте, що якщо ваш саппорт має ось такий аутро, тобто який бафає наступного персонажа, пам'ятайте, що отримавши цей баф, вам хочеться якнайбільше його використати, тому що, перемкнувшись з персонажа, ви втратите цей баф. Тому бездумно перемикатися з персонажа на персонажа не варто. Наприклад, при отакому перемиканні, як я вам тільки що показав, коли в цьому процесі набивається аутро Вінлін, і я бачу, що перемикання на Чісу виконалося з анімацією додатковою, то після цього я даю її ультімейт, для того, щоб спричинити якнайбільше шкоди на Чісі. Виглядатиме це наступним чином. Ось я перемкнувся, зарядив, перемикаюся на Чісу, вона стрибнула, використовую скіл і пішла ульта Чіси. Бем! І закриваємо все навичкою, наприклад. Звісно, найкраще було б спочатку дати навичку м, Чіси, настакати ось цей баф, ось цей от. тридцять атаки я б ще зміг отримати таким чином. І після цього ульта, звісно, вдарила сильніше. Що ж, чим зараз займатися у грі? Що взагалі можна робити? Ну, можна, як я от зараз б'ю боса, паралельно знімаючи ролик. Але чи є сенс цим займатися зараз, коли в нас немає ресурсів, ну я не знаю. Стосовно трійок, то я йду в датабанк, обираю потрібний сет, який мені потрібен. Зараз я здебільшого фармлю електросет, тому що він мені потрібен для двох персонажів. І тут я пробігаюся за трійками, тобто я обираю трійку, одну і другу, натискаю Detect, воно мені обирає, цих монстрів. І я бігаю, роблю такі рани, це десь півгодини, ну десь хвилин десять-п'ятнадцять на кожного з таких монстрів це займає. Досить багато насправді часу, і зараз я цим перестав займатися, тому що в мене трошки накопичилося цих тризіркових штук, але кочати немає чим, тому я просто чекаю змін один один і далі буду вже, можливо, продовжувати цим займатися. Вжух, вжух, вжух. Не вийшло, оп. І тепер можна постріляти, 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 постріляти. Бим! І добиваємо. Навіть останню атаку райдера я не зміг зробити. От стільки атаки в неї під усіма бафами. Що ж, народе, на цьому на сьогодні усе. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!